Я дуже не люблю це питання, але коли до нас приходить людина військова, то ми його постійно всім ставимо. Чи є в тебе якийсь мінімальний прогноз на те, скільки загалом триватиме у нас війна в тому форматі, в якому вона є зараз?
А з самого початку я ставив термін десь мінімум рік. От, мені кажуть, та ну, давайте там два-три місяці, ні. А я два-три тижні.
Два-три тижні?
Я всіх українців закликав би е, морально підготуватися, перш за все, на довготривале якраз е, протистояння, тому що якщо в якийсь момент ми почнемо скисати морально, то це нічого доброго не приведе. От, а коли ми будемо сподіватися, що війна закінчиться за два-три місяці, за півроку, а півроку пройде і вона не закінчиться, ми морально почнемо входити в стан депресії, тому що наші очікування не справджувались. Тому я закликаю усіх працювати над своїм емоційним станом, тому що це дуже важливо. От, особливо для військових, тому що я бачив військових, які е, добре були підготовлені, але емоційно просто впали. От, і це вже все. І таких людей не можна відправляти ні на фронт, нікуди. І тому е, так само цивільне населення має працювати над своїм емоційним станом. Е, запрограмуйте, хай це буде рік, хай це, хай це не надто приємна для вас відповідь буде, там, або навіть два роки, бо всі хотіли б закінчити війну вже завтра. Я так само хотів би повернути в Черкасах і жити звичайним життям. Але треба себе програмувати, скільки б вона тривала, вона має все одно закінчитися українською перемогою. От, бо вона може закінчитися і сьогодні, тільки яким чином. От, тому програмуйте себе на перемогу, а коли вона вже буде, і чим там, можливо, навіть довша та буде перемога до нас іти, тим там вона вистражданіша буде або там солодшою буде.